Влітку менш курортного, але теж. Ось там Верес в основному займається загальною фізичною підготовкою. Зараз небезпечний момент, напевно, буде жовта картка.
Пере, пере, переб'ю тебе, та? Павло, Павло Ксьонз е, здорово пройшов по фланзі, виконуватиме цей штрафний. Робить навісну передачу, але не вдалося як слід пробити.
І одразу небезпечно. Це другий збір зараз теж провели в Славському.
Угу.
Тобто, я думаю, тут все гаразд. І взагалі ще один момент Ксьонза.
Ух, е, який момент хороший. Так, знову доволі перспективний. Ну, подивимося, може все-таки навіс буде. Так і є, навіс, але спокійно Василь Кравець головою. Виборов він найкращу позицію. Офсайд? Ні, нема офсайду.
Нема офсайду і один нуль.
Забивають.
Це Борзенко, капітан команди, якщо не помиляюся, відкриває рахунок на двадцять першій хвилині.
Відкривають рахунок Верес. Цікава була ситуація. Чачуа. Ксьонз, є простір зараз для атаки. Що зробить Ксьонз? Класна яка передача на Кравця. Василь зупиняє м'яча. Можна бити! Боже ж мій. Що ж це за удар? І контратака Вереса. Може бути зараз небезпечно.
Волошинович. І забійна зараз була позиція Сікорського.
Навіть коли він діє на позиції захисника.
Зараз помилка, груба помилка.
Зараз є передача Густаво Лищук і нема гола. Ні, не
Немає. Западня рятує свою команду.
воротар, але в останній момент вибив захисник м'яча. Перепрошую, зараз Габріелю Кичукву. Удар блокують удар нігерій.
Фактично п'ять номінальних, ой, п'ять, пардон, три номінальних нападники.
Ой, здорово, зараз як Володя грає Костевич.
І зараз
Дуже класно, Костевич, можна забивати. О, боже мій, що ж це таке робиться, а?
можна.
І зберігають карпатівці дуже непогано м'яча. Вербний, Вербний, хороша передача. Віддай пас, віддай пас, друже!
І рятує свою команду.
Рясов. Хороша передача на Костевича. Костевич. Габріель, Габріель розвертається, можна пробивати.
Три номінальних нападники зараз на полі. Тобто вони, звичайно, грають не, не всі в центрі нападу.
Mm.
Зараз.
Ох, Кузик непогано пробиває і Богдан.